Розбираючи далі ваші повідомлення, от прослухайте, будь ласка, хто всіх там мене колаборан- колаборантом називаєте, сядьте біля мене і поколабораньте так, як я це роблю. двадцять третя двадцять шість. Колабораню. Доброго вечора, вибачте за пізній дзвінок. Я мама того солдата, що потребує бронежилет. Дуже соромно просити, та самі придбати не в змозі. Це в онлайні я був і людина написала прохання. Я інвалід третьої групи, на пенсії, не працюю. Сина чотири, четверо дітей, жінка не працює, знімає квартиру в Миколаєві. Дала номер телефона сина. Я не знаю, яке в нього було поранення, вони від мене приховують, щоб я не хвилювалася. Якщо можливо якось допомогти, будь ласка, подзвоніть сину. Я вам дякую. Е, бронежилет то в мене є. Дійсно, завдяки людині, яка мені його подарила, два штуки. Тому я з задоволенням передам цей бронежилет, якщо тільки зараз дозвонюся до цього хлопця. Отак і колабораним. На Росію працюємо, як там некоторі придурки розказують і пишуть. Це сижу, понимаете, прям не злазю з Кремля. Домашню реч.
Алло.
А, добрий вечір.
Добрый вечер.
Мене звати Олексій Оскер. Мені написала ваша мама, що ви потребуєте бронежилет.
Ага.
Чули такого Оскера? Не чули, не знаю.
Да, ну к- так, не, не, не можна.
Да, бронежилет ще потрібен?
Да, потрібен.
Все, е, друже, напиши, будь ласка, на цей номер телефона, не озвучу там в ефірі нічого зайвого.
М.
Куди, в Телеграм можна писати?
Да, могу.
Напиши, куди відправити, я завтра тобі відправлю бронежилет.
Плюс. Хорошо.
Да, ну, безкоштовно, без нічого, щоб ти не подумав, що там тут. Що ще треба? Медикаменти, продукти, одяг, щось треба?
Да, все такое, все есть.
Все є. Хорошо, тоді пиши, я бронік завтра відправляю. Тільки, якщо можеш, просто якийсь там фото, відеозвіт, бо людина, яка мені його подарувала, щоб вам їй було приємно побачити, що він.
А, плюс, плюс, х- хорошо, я тогда, як, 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 як прийде, то я то попрошу, чтобы меня сфотографировали в нем и отправили, та, на, в телеграм и отправлю до фотографии.
Все, плюс прийняв. Завтра відправлю, друже.
Плюс.
Щасливенько тримайся.
Спасибо.
Будь ласка.
Спасибо.